Дуже непогана сьогодні футбольна погода, попри останнім прогнозам у Києві. Я сподіваюся, що абсолютно ніщо не завадить командам показати хороший бадьорий, якісний футбол і бажано результативний, тому що, ну, взагалі-то «Оболонь» і «Кривбас» привчило нас до того, що тут, на «Оболонь-арені», майже нічого не забивається. Що треба робити, щоб підвищити результативність? Це питання поставила Елла Іванікович Миколі Гибалюку. Перед початком матчу він сказав просто бити по воротах. Ну, давайте почнемо з малого. Зараз була дуже типова ситуація, дуже типова атака. Довга передача, здається, від Бандейри. І це фірмове відкривання від Єгора Твердохліба саме так у минулому турі в матчі проти Колоса. Панді Руслан Черненко, його дальня діагональ, передача є другим темпом, Грисьо виборює цей м'яч і удар від Вадима Вітенчука. Це його зона, зона другого темпу. На газоні Вітенчук неприємно йому і, схоже, не тільки морально. Підіймає ліву ногу, лівий свій бутс. Давайте дивитися. Покласти корпус не було можливості якось підлаштуватися до цього м'яча, тому що нав'язував жорстку боротьбу Єгор Твердохліб. Ще одна атака від Кривбасу. Ми маємо додивитися, чим це все скінчиться. Закінчується це все голом! Єгор Твердохліб, офсайд. Офсайд. Показує Твердохліб, що це не так, але абсолютно інша думка у лайнсмена. Давайте дивитися, все починалося з дуже класної передачі від Івана Дібанго. Панчишин зараз заспокоює гравців. Ну, я скажу так, що якщо ми говоримо про перший дотик, який зробив Ярослав Шевченко, дивіться, ось тут, а він був цей дотик, то я би порадив би арбітрам ВАР зараз влаштувати перевірку. В мене прям суттєві сумніви, що ми можемо взагалі говорити зараз про положення поза грою. Положення поза грою, скоріше за все, нема. Ага. Так. Так, це гол. Це те, про що я говорив. Ну, ви самі бачите, що не має тут бути офсайду. І, скоріш за все, це асист для Ярослава Шевченка. Його перша результативна дія в чемпіонаті. І треба сказати, що Єгор Твердохліб забиває другий матч поспіль. Так. Зараз знову в епіцентрі Єгор Твердохліб. І колективна така скарга від футболістів «Оболоні». Так, знову Панчишин показує спокійно, будемо розбиратися. А розбиратися, скоріш за все, доведеться, тому що суто фізично... Оу-оу-оу. А рух руки від Єгора Твердохліба назустріч м'ячу.
Ще раз, якщо би рука Єгора Твердохліба в цій ситуації була притиснута, якщо б він не робив цього руху, давайте дивитися дуже уважно. Ось тут, ви бачите. Питання лише в одному, куди потрапив м'яч. Так. Пенальті. Уважно дивимося, де зараз ноги Маханькова. Слободян. ВС Маханьков. І Володимир Маханьков рятує свою команду. На техніку дуже обережно зараз виконував Олег Слободян. Переакуратнічав, як то кажуть, в цій ситуації. Капітан Оболоні. Маханьков на реакцію. Не став нічого вигадувати, не став гадати. Довга передача, дуже класна на Грисьо! І ще один сейв від Володимира Маханькова. Яка комбінація! Валерій Дубко виконував передачу. Грисьо, можливо, робив передачу на партнера, але вийшло суперефектно і суперефективно. 3 хвилини додав Панчишин до першого тайму. Подача в центр, виграє Приймак повітря. Драмбаєв! Повз ворота удар від Олександра Драмбаєва. Але хороша дія від центрального захисника, який мав би за ідеєю знаходитися десь там. Дуже класний вихід зараз з оборони. Черненко, Суханов. Суханов! Його удар, несподіваний удар з протика, як колись сказав Олексій Белік про один з головних м'ячів в своїй кар'єрі в Казахстані, пам'ятаєте? Відбірковий цикл 2006 року чемпіонату світу, 89-та хвилина. Тоді Руслан Ротань приніс перемогу збірної України, а перший м'яч з протику забивав Олексій Белік. І зараз м'яч у футболістів Оболоні. Який удар від Олега Слободяна! Ще один сейв number 3 від Володимира Маханькова. Слободян прагне реабілітуватися після пенальті, який він не забив у першому таймі. От і зараз Маханьков знову дуже якісно читає цю ситуацію, апелює до арбітра, показує Панчишин, що був офсайд, спираючись на свідчення свого лайнсмена, але Маханьков вже отримав по плечу. Ігор Мединський, вміє він так грати. До речі, в матчі проти Карпат на виїзді, коли програли 0-1 пивовари. Андрій Понедільник виграє повітря. Ще одна подача! Офсайд. Офсайд вже запалив прапорець. Лайнсмен. І треба заспокоїтися Русланові Черненку, тому що, ну, ніяких нервів не вистачить. Ви пам'ятаємо, що ці клітини не відновлюються. Непогано, Аля. Кожушка намагався зачепитися за м'яч. Зберігає його Твердохліб, абсолютно правильно робить, щоб зберегти темп атаки. Вирізає м'яч на дальній кут. І є тут удар від Кожушка! Класно м'яч ліг на ногу Олегові Кожушку тут.
Не потрапив в площину. Треба зараз відмітити Твердохліба. Не дав м'ячу піти на аут. Взагалі серед футболістів розповсюджена така стереотипна думка, що аут – найлегший засіб втратити м'яч. Було бомбардування кросами, навісами, але удари по воротах. Ну, окрім пенальті, звісно. Ми пам'ятаємо про це і ось перший! Ось перший з таких моментів і зараз поза Ігоря Мединського, який переживає цю журбу, натякає на те, що все було дуже правильно. І я вам скажу, що зона, з якої зараз бив в цій ситуації, здається, Віктор Близніченко. А це класика, коли вінгер йде на дальній кут воротарського. Хомченовський може бути тим самим балансуючим фактором для того, щоб кінцівка пройшла в спокійній манері, хоча я в це особисто не вірю. Проти Оболоні за рахунком 1-0 дограти на Оболонь Арені так просто спокійно. Ага. Так, що тут сталося з Ігорем Мединським? Ну, власне кажучи, все зрозуміло, що сталося. Паховий м'яз потягнув Ігор. А це не просто неприємно. Ну, ви бачите, що віддає пов'язку, і це означає, що буде екстрена форс-мажорна заміна. Не може самотужки залишити поле. Ігор Мединський – ключовий гравець, абсолютно ключовий гравець для Оболоні. Дуже цікаво, яким буде рішення від Шищенка. А здається, вийде Тарас Лях. Соса в центр. І удар в дальній кут від Артура Микитишина, здається. Тягне цей м'яч Назарій Федорівський. Ну, чому ж не пробити, коли є можливість, нагода і простір. Абсолютно один. Абсолютно один. Нікого немає тут в зоні другого темпу. Не факт, що м'яч прямо йшов у площину, але у Федорівського не було можливості та ракурсів, з яких він міг би це подивитися, а потім ухвалити рішення стрибати. 4 в 3. 4 в 3 атака Кривбаса! Кажушко на місці Назарій Федорівський. Весела гра пішла. Весела. Все. Все, Іван Дібанго, який вийшов на цей матч з капітанською пов'язкою, робить останній ривок. Радіє лавка Кривбасу.